Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії, от вони брешуть, а ми тут розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». У Телеграм розлетілося чергове брехливе відео від росіян, в якому американські журналісти нібито насміхаються над втратами України у війні.
They wait
Вони чекають, чекають і ще чекають, сподіваючись потрапити до числа 100 тисяч українських біженців, яких пообіцяли прийняти адміністрація Байдена.
has vowed to take in.
Знаєте, потрібно рухатися вперед. Там взагалі є чоловіки? По-моєму, бачила тільки одного чоловіка і близько 25 жінок. От марно пощастило.
Вони всі мертві.
О, ні!
Я називаю речі своїми іменами.
Щоб створити оце фейкове недокіно, болотяна пропаганда просто об'єднала в одне два абсолютно різних записи. Наскільки різні, спитаєте ви? А настільки, що ті от шматки з різних програм, знятих у різні роки і ще й на різних телеканалах. Ось що зробили оці криворукі пропагандологи. Вони взяли репортаж телеканалу MSNBC про українських біженців за весну 23-го року і об'єднали його з фрагментом телешоу Good Morning Cincinnati за літо минулого року. Ось він, оцей фрагмент. Оригінальний, його відшукав наш центр протидії дезінформації при РНБО. Шоу транслює місцевий американський телеканал Local 12. І насправді ані про Україну, ані про наших військових у той день отим от ротом отого от ведучого там взагалі ніхто не згадував і нічого такого не казав. А відео для наступної от лютої брехні кремлівські фейкороби ані знімати, ані монтувати от не стали. Вони просто прихопили абсолютно лівий шматок відеоконтенту і підставили під нього текст про те, що українські морги нібито завалені чорними пакетами з тілами загиблих на Курщині. Справжнє походження ось цього відео з'ясувало інформаційне агентство «Укрінформ». І от ви не повірите, але виявляється, кадри, котрі використали оті болотяні пропагандисти, опублікували у Тіктоці не пізніше грудня 21-го року. Тобто за кілька місяців до Великої війни. Ба більше, на цьому ж відео, от на цьому можна розгледіти американський прапор і почути роботу промислових верстатів. Ну, скоріш за все, ці кадри зроблено на одному з американських виробництв.